Вітаю, любі друзі! В цьому відео покажу, як зняти тілесні блоки по всьому тілу. Це комплекс вправ на розтяжку на кожен день. Щиро рекомендую їх виконувати. Перша вправа. Ми починаємо розтяжку ніг. Ставимо праву ногу попереду, згинаючи її в коліні. Ліву ногу ставимо позаду і п'ятку не відриваємо від підлоги. Можемо обрати, наскільки нам зручніше, яка відстань має бути між ногами. І згинаємо праве коліно. Якщо відчуваємо натяжіння, чудово. Ні в якому разі не робимо ривки, а плавно потягнули, потягнули, потягнули п'ять-десять секунд, відпустили. Другий раз так само п'ять-десять секунд, потримались, потримались, відпустили. Аналогічно робимо на іншій нозі. Згинаємо тепер ліву ногу в коліні, права нога позаду, п'ятка не відривається від підлоги. п'ять-десять секунд натяжіння, потягнули, потягнули, відпочили. Другий заход так само. Потягнули, потягнули, відпочили. Наступна вправа буде також на ноги. Нам потрібно поставити ногу на зігнуті пальці. Згинаємо пальці, але попереду себе, роблячи ніби такий парус. Натяжіння піде по передній поверхні ноги до коліна. Так само п'ять-десять секунд. Відпочили. На іншу ногу ставимо ліву попереду так само. Округляємо і тиснемо, тиснемо легенько. Так само п'ять-десять секунд. Відпочили. Далі наступна вправа важлива. Ми сідаємо на підлогу і ноги попереду. Якщо коліна підіймаються, ми контролюємо, щоб вони не підіймалися на даній вправі. І робимо нахили без ривків. Тянемось, тянемось вперед. Потихеньку, потихеньку. Натяжіння є під колінами. Знову натягнулись трошки, схилились вперед, відпочили. Ні в якому разі ми не робимо ривки. Повільно, знову і далі. І так само можна і носки до себе підтягувати, і округлювати спину у грудному відділі та нахиляти голову. І кожен раз все буде далі і далі. п'ять-десять секунд тримаємось в цій позиції і відпочиваємо. Знову п'ять-десять секунд тримаємося І відпочиваємо потім. Нам важливо в цій вправі вийти саме з зони комфорту, но не доходить до страшного болю. Потягнулись, відпочили. Відпочили. Далі ставимо ноги ширше і тягнемось лівою рукою до правої ноги. При цьому ми округляємо лопатку і підіймаючи плече. Потягнулись, потягнулись. п'ять-десять секунд. Далі, далі, далі і далі. Аналогічно на цю сторону. Правою рукою до лівої ноги, підіймаючи плече, ніби робимо такий рух. Маємо відчути натяжіння в широчайшому м'язі спини. Потягнули, відпочили. Далі підіймаємось. І нам потрібно розтягнути передню поверхню бедра. Можемо за щось взятися, на щось спертися. І беремо ногу за підйом стопи. І тягнемо до ягодиць. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. п'ять-десять секунд. І відпочиваємо потім. Якщо є певні проблеми з цим, то ми можемо взяти ремінь, можемо взяти якусь шлейку і підтягувати ногу до ягодиці, до лівої. І аналогічна ситуація із правою ногою так само. Дуже добре, коли п'ятка торкається ягодичного м'язу. Нам так само потрібно відчути це натяжіння. Або інший варіант цієї вправи на підлозі або на кроваті. Це коли ми так само беремо і тягнемо. Кому буде легше так, кому буде легше так. Обирайте. Воно дійсно буде корисно для кожного. Далі, наступна вправа. Ми будемо розтягувати ягодичний м'яз і трохи візьмемо поясниці. Нам необхідно лягти на підлогу або на кроваті. Цю вправу також можна робити. Одна нога права прямо, розігнута. Ліву ставимо на коліно орієнтовно, а правою рукою ми можемо тягнути коліно в праву сторону. Це можна робити і без рук, но можна і з руками. Ідеально, коли коліно торкається до той поверхні, на якій ми лежимо. Стараємось плечі не відривати, лікоть іншої руки не відривати. І так само ми ні в якому разі не робимо ривки. Ми робимо це повільно. Наприклад, вдох-видох і тягнемось.
Вдох-видох і тягнемось. І це робимо постійно, в такому темпі. Так само робимо і на праву ногу, але іноді можна змінювати кут, якщо виникає неприємне відчуття в області кульшового суглобу. Згинаємо так само. Якщо відчуваємо щось не так, ми можемо трошки вище, трошки нижче, але маємо відчути, що йде натяжіння по ягодичному м'язі і по поясничному відділу. І так само вдох-видох потягнули. Вдох-видох потягнули. Вдох-видох потягнули. І це так само пропрацьовує. Так само цю вправу можна на одну сторону робити декілька разів і на іншу. Зробили і відпочиваємо. Далі нам потрібно зробити наступну вправу. І одна нога прямо, друга кладемо на бедро орієнтовно стопою. Спину робимо рівно, ставимо спину рівно і нахиляємось вперед. Так само, ні в якому разі не робимо ривки, тільки повільно. Вдох-видох, натяжіння. Вдох-видох, нахиляємось. І так само з іншою ногою. Поклали, спину вирівняли і тягнемось. Повільно, повільно. Далі підіймаємось і наступна класична вправа, вона буде корисна також на поясничний відділ і на грудний. Ми ліву руку ставимо на поясі, а правою рукою йдемо, піднімаємо над головою і нахиляємось вліво. На одну сторону і на іншу. Повільно. Щиро не рекомендую тут робити ривки. Повільно. Робимо повільно, відчуваємо натяжіння, ніби ми витягуємося. Наступна вправа нам буде важлива на грудний відділ. Ми ставимо руки на потилиці в замок, лікті дивляться туди, куди і очі, вперед. Спина рівно, робимо десять повільних нахилів донизу, плечима і грудним відділом.
І десять повільних підйомів доверху. При цьому ми прогинаємось тільки в грудному відділі. Наступна вправа нам необхідна для того, щоб розслабити наші плечі, в частності трапециевидний м'яз. Є два варіанти виконання цієї вправи. Перше, це коли ми тягнемось лівою рукою до підлоги, а голову нахиляємо праворуч. Повільно, повільно, п'ять-десять секунд. Рука тягнеться так само донизу, до підлоги. Можна її виконувати іншим чином, коли ми правою рукою обхвачуємо в зоні ліктя і дотягуємо ще вниз. Маємо відчути натяжіння і відпочиваємо. Так само праву руку тягнемо донизу, голову нахиляємо наліво. Можна також рукою дотягувати. Відпочиваємо. Важливий наступний підхід нам для м'язів грудного відділа. Так само кругові оберти плечима для функціональності наших лопаток та плечового поясу. десять обертів назад, саме плечима. І далі робимо десять кругових обертів вперед. Далі нам потрібно розтягнути м'язи шиї. Повільно. Нахили вліво, нахили вправо, нахил вперед та повороти вліво та вправо. Кругові оберти не рекомендуються. Повільно.
Дуже дякую за увагу. Щиро рекомендую робити цей комплекс кожного дня.